Друзі, вітаю на каналі. У цьому відео поговоримо про топовий проект на ранній стадії, який називається Velvet Capital. Давно хотів зайти в цей проект, сьогодні настав цей час. Чому цей проект привернув мою увагу? Тому що тут в інвесторах Binance Labs. А якщо тут в інвесторах Binance Labs, значить є велика ймовірність, що токен цього проекту буде ліститись на біржі Binance. Як бачимо, на самій сторінці в Твіттері відразу написано, що їх підтримує Binance Labs. І також є підтверджена інформація, що один з інвесторів цього проекту є Binance Labs. І також є інші топові фонди. Зараз є гарна можливість зайти в цей проект, так як вийшла непогана ось така новина. Давайте подивимося далі, перекладемо. І щоб відсвяткувати запуск нового дизайну Velvet Capital, ми розпочинаємо DeFi Summer два нуль. Від сьогодні, від першого травня до тридцятого червня, всі користувачі отримуватимуть утричі більше балів на основі T V L. Тобто цей проект подібний до Kinza Finance, це DeFi проект, з допомогою якого можна створювати фармінг пули. І чим більший у вас T V L, тим більше ви будете заробляти поінтів. І цього місяця буде три ікса, тобто зараз дуже гарний момент закинути сюди вільні кошти і нафармити цих поінтів. Свої кошти можна вивести в будь-який момент. Зараз будемо на практиці реєструватися і закидати сюди кошти, щоб фармити ці бали. І в майбутньому, я думаю, ми отримаємо непоганий дроп із цього проекту. Отож, погнали! І так, друзі, ось так виглядає наш проект. Все, що потрібно, це під'єднати гаманець, вибрати пул і туди інвестувати свої вільні кошти. В будь-який момент кошти можна забрати. Поки кошти лежать у пулі, ми заробляємо бали. І в майбутньому за ці бали ми отримаємо свій дроп. Як бачимо, сьогодні T V L всього-навсього три з половиною мільйони доларів. В той час як Kinza Finance T V L сто п'ятдесят чотири мільйони. Тобто бачите, яка різниця. три мільйони і сто п'ятдесят мільйонів. Kinza Finance, до речі, скоро вже мав би вийти, так як вони обіцяли вийти в першому кварталі двадцять четвертого року. Коли вийде Kinza Finance, тоді всі побіжать от сюди закидати свої кошти. Тому потрібно чим поскоріше нафармити чим побільше поінтів. Тому давайте це зробимо. Для початку під'єднаємо наш гаманець, нажимаємо Connect Wallet або нажимаємо от сюди. Вибираємо MetaMask, нажимаємо далі, під'єднатися. Нажимаємо підписати. Ось і все, ми під'єдналися. І далі нам потрібно зробити депозит. Є два варіанти: або вибрати пул і туди закинути гроші, або ж створити свій пул, тобто своє сховище. Багато хто створює свої пули, я ж все ж буду інвестувати ось в цей пул. Тут найбільший T V L, вже мільйон доларів, нульові комісії і також є навіть A P I майже шість відсотків. Тобто нам ще будуть капати відсотки. Переходимо в цей пул. Як бачимо, є дві кнопочки: депозит і вивід. Цей пул росте. Сюди можна вкладати тільки стейблкоїни, U S D C, U S D T і D A I. Як бачимо знизу, всі нульові комісії. Нажимаємо депозит, вибираємо монетку, я вибираю U S D T, в мене є п'ятсот U S D T, вибираємо Max. Чомусь показує менше, але там ще плюс відсотки, тому хай буде. Нажимаємо депозит.
Даю approve саме на цю суму, щоб більше в мене не могли взяти. Гортаємо донизу, нажимаємо далі. Комісія двадцять центів. Так як в мене Anchor протокол, ми можемо редагувати. Нажимаємо розширені. А ні, одиничка вже стоїть, тому прийдеться заплатити двадцять центів. Нажимаємо Approve і чекаємо. Ще один Approve на долар сімдесят вісім. Подивимось комісії. Одиничка стоїть, тому прийдеться заплатити ще долар сімдесят вісім. Підтверджуємо. Ось і все. Як бачимо, ми зробили депозит. Нажимаємо Done. Обновляємо сторінку. Тепер йдемо у вкладку My Portfolio. І як бачимо, що мої інвестиції чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Як бачимо, нульові комісії, все чітко. І ось наш пул. В майбутньому, щоб звідси вивести, нажимаємо на цей пул, нажимаємо Withdraw, U S D T. Як бачимо, ми беремо максимум чотириста вісімдесят три і вони переходять назад в чотириста дев'яносто дев'ять. Тобто ми практично нічого не втрачаємо, крім невеличкої комісії. Тримати я ці кошти буду тут довго, поки не роздадуть нам цей дроп. Також, якщо ви берете участь в kinza finance, ви можете тут взяти позику. Тобто йдемо в дашборд, в мене тут також лежить п'ятсот доларів. Ми можемо тут взяти ще U S D C чи навіть U S D T. Я можу взяти максимум триста вісімдесят три U S D T. Нажимаємо Borrow. Давайте ще сто доларів я візьму. Потрібно обов'язково, щоб Health Factor був більше одної тисячі. Як бачимо, все буде чітко. Нажимаємо Borrow U S D T. Можна навіть більше трошки взяти. Давайте двісті. Можна двісті взяти. Нажимаємо Borrow. Дивимося комісії. Ставимо одиничку. Зберегти, і комісія буде вже сімнадцять центів. Підтверджуємо. Ось і все. Ми позичили тут ще двісті доларів. Окей. В будь-який момент можна погасити. Наш Health Factor два нуль чотири, тобто це хороший фактор, ліквідації не буде. Коли буде менше одинички, тоді може бути ліквідація. У нас все чітко, тому переживати немає за що. І можна ще докинути в цей пул. Нажимаю знову депозит, U S D T, знову беремо максимум. В будь-який момент можна ці кошти вивести і погасити свій борг. Депозит. Знову підтверджуємо тільки двісті U S D T, не більше. Далі Approve. Перший Approve є. І ще долар сімдесят три. Підтверджуємо. Ось і все, токени ми закинули. Done. Тепер йдемо в My Portfolio. І як бачимо, у нас майже сімсот доларів на депозиті. Тобто ми ще нічим не ризикуючи, взяли кошти з kinza finance і закинули в Velvet Capital. І будемо отримувати дроп із двох проєктів. Потім йдемо в airdrop І як бачимо, за запрошення друзів ми будемо отримати п'ятдесят відсотків з їхнього Т В Л, і також наші друзі будуть отримувати двадцять відсотків, якщо перейдуть по нашому реферальному посиланню. Завтра будуть обновлятися мої поінти. А я нагадую, з першого по тридцяте число діє акція ікс три, тому зараз хороший момент зайти в цей проект. Якщо у вас є вільні кошти і ви готові їх положити для майбутнього дропу, це гарна можливість. На цьому, друзі, завершую. Як завжди, бажаю всім профіту, мирного неба. Думайте головою і все у вас буде Nishtyak. Почуємось в нових відео. До побачення.